Я женщина, ну, якщо вдруг ще до сих пір хтось не помітив, яка давно вже не віддала телебачення і телевізора так в принципі. Боже, сто років телебачення не дивилася.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
І от ти знав, що проєкт «Мастершеф» все ще виходить? І ні, не просто все ще виходить, а він все ще актуальний. І от такі от перегляди набирають останні ролики на ютуб-каналі «Мастершеф».
Not bad, not bad.
Що-то явно я пропустила такі. В дві тисячі одинадцятому році на каналі ес те бе вийшла українська адаптація британського шоу «Мастершеф». А британці такий народ умний, продуманий, денежку любить, відчуває.
Гроші, гроші, я обожнюю гроші. Так би й ковтала їх пачками.
І зміг продати формат даного проєкту, вдумайся, в шістдесяти країнах, в тому числі і для України. В самому проєкті змагаються за звання кращого кухара. І переможець сезону отримує грошову винагороду, а також навчання в кулінарній школі. Ану давай, пам'ять тебе не підведе. Згадай, що це за школа, назва школи, пам'ятаєш? М?
Uh,
Дам тобі час на роздуми. Ну ладно, не буду тебе томить. Le Cordon Bleu.
Bonjour. Oui, oui.
Я випуски даного проєкту в останній раз дивилася, напевно, ще за часи університету свого. А я все ще пам'ятаю назву Le Cordon Bleu. Ти догадуєшся, скільки сезонів Мастер-шефа у нас вийшло? Можна я це зачитаю? Бо я, ну, я не можу таке запам'ятати. Le Cordon Bleu запам'ятала, а от таке не запомню. п'ятнадцять сезонів дорослого шоу, чотири сезони професіонали, два сезони діти, один підлітки, один битва сезонів і один сезон зірками. Мені здається, що ще наші з тобою правнуки будуть сидіти і дивитися нові сезони даного проєкту. На шоу є три судді, а вже ж незмінний Ектор Хіменес-Браво. І дивлячись на те, що він був в кожному сезоні, складається враження, що хтось, напевно, все-таки викрав його паспорт. Ну і біля самого Ектора зазвичай крутяться два телепузіка, які постійно змінюються. От ти не поспієш за тим, хто ж буде наступний в парі з Ектором. З дві тисячі одинадцятого року кого тільки не було на цих от місцях. І Анфіса, прости його Господь, Чехова. Її, звісно, оця от вечірня програма – це ще та розпуста. Я тільки ніколи не могла зрозуміти, яким чином Анфіса Чехова до кулінарії. Це вона що, днем мастершеф на кухні, а вночі мастершеф В ліжку. Юморная, да? От настрій в мене сьогодні такий. Поюморіть. Після першого сезону на заміну Анфісі Чеховій прийшла Жанна Бадоєва. Да? От такі раніше були в нас телеведучі. Був ще колись Микола Тищенко. І якщо бути чесною з тобою, а я тільки чесна завжди з тобою,
Що ти брешеш?
то мені подобався Микола в ролі судді даного проєкту. Да, от така от я шальная. Я знала Тищенка тільки в контексті даного шоу. І коли він перебрався вже на інший проєкт «Ревізор», я, до речі, вже розповідала, розбирала, оглядала даний проєкт, так що біжи дивитися. То вже в ролі ведучого він виглядав так, ніби, знаєш, от зараз почне сам на себе.
Oh, you touch my tra-la-la.
Стільки самолюбування, стільки неперевершеного самого себе там було. Скоріш за все, він завжди такий був. Але за рахунок того, що на «Мастер-шефі» були і інші судді, і учасники, було багато акцентів. І ти не звертав такої уваги на Тищенко. А в «Ревізорі» він уже головний, він єдиний в кадрі. І ти бачиш трошки пікантної любові самого до себе від Тищенка. Чесно, інколи було трошки неловко. Таке враження, ніби я не мала це бачити. Це мало залишитись між Миколою і Миколою. А згодом ти все більше і більше почав дізнаватися про його біографію. І зараз він у нас вже не ведущий «Ревізора» чи суддя мастер-шефа, а верніть мої гроші.
Мені немає за що бути жити.
Ще однією ведучою проєкту була Тетяна Литвинова. І не так давно на каналі у Аліни Доротюк вона дала інтерв'ю. Ну, я вже ж пішла дивитися. <laughs> А чому ні, якщо так? Трошечки взяла пліточок, щоби їх обсмоктати. Тетяна нам розповіла трошки внутрішньої кухні даного проєкту. Але це її бачення. Тому є трошки сумніву в достовірності інформації. Ми ж то свічку не тримали, ми ж то не знаємо, як було насправді. Як нам розповідає Тетянка, то їй було некомфортно трохи зніматися в даному проєкті, і це було в тому числі і за рахунок самого Ектора. Тому що один день я хороший, другий я плохая. Мужчина гарячий, мужчина настроєння, і Тетянка подеколи не встигала за його цим настроєм. Також їй було некомфортно із-за того, що Ектор розмовляє іспанською, а їй ніхто не перекладав. І за чого вона включала геніальний режим Посміхаємося і махаємо, посміхаємося і махаємо. Як сама Тетянка говорила, їй не подобалася система даного проєкту, як він побудований. Вона вважала, що стоїть міцно на своїх двох ножках, бо як-не-як вона відзнялася в дев'яти сезонах. Але її абартнули. Так як всі учасники проєкту підписували контракт тільки на один сезон, то ніхто не знав, чи буде він зніматися в наступному сезоні. І з Тетянкою в якийсь момент вирішили попрощатись. Після проєкту з Тетянкою ніхто не спілкується на зйомочному майданчику. Називають зверхньою і надмінною. На що Тетянка відповідає, що її очорнили на цьому проєкті, що вона не така. А замінили Тетянкою її ж подругою Ольгою Мартиновською.
Ах ти неблагодарна, ах ти скотина, ах ти чавела.
І Ольга же, в свою чергу, не так давно дала інтерв'ю Славі Дьоміну. І в мене виникає питання, а що, в принципі, по самим питанням, а? Дьомін задає питання, що от Тетянка ображена, тому що Ольга нічого не сказала за кастинг мастер-шефа. Хоча Тетянка говорила про те, що да, їй було неприємно, що Ольга це зробила в тайні. Але головна причина її образи в тому, що на мастер-шефі про Тетяну говорять погане, а Ольга це все замовчує. От що було неприємне для Тетяни. І Ольга відповідає Дьоміну майже те саме, що говорила Тетяна у своєму інтерв'ю. Що да, вона пішла на кастинг, да, вона не сказала Тетяні, що вона зробила це за її спиною. І коли її обрали, то вона прийшла вже до Тетяни і сказала, що от мене обрали. Тетяна її підтримала, і Тетяна це говорила, до речі, в своєму ж інтерв'ю. І навіть перший сезон проєкту, коли вже Ольга була ведучою, вона все ще продовжувала жити у Тетяни. А потім уже з часом Тетяна почала віддалятися від Ольги. По-перше, що я хочу сказати, Славік, ну тобі ж в попередньому інтерв'ю все розказали. Ольга просто, по суті, взяла, повторила те саме, що говорила Тетяна в своєму інтерв'ю. А по-друге, господі, які баталії, які інтриги.
Ти говориш, це майстер-шеф!
І що?
Це не серіал!
Та хай договорить, цікаво ж.
Оце явно не те, що я очікувала, коли вирішила зробити огляд на МастерШеф. О, як інтересненько, люблю, люблю пліточки. А ще також, що після одного, що після другого інтерв'ю, те, про що я думала, що чому інтерв'юери у вигляді Аліни і того ж Славіка Чому вони лізуть в стосунки двох дорослих жінок? Чому вони дають поради? А от я би помирився, а от я би вияснив стосунки. Ну так іди виясняй стосунки. Є така дружба, в якій було дуже багато хороших моментів. Але з часом вона себе ісцікає. Да, якщо через якийсь час ваші шляхи знову перетнуться, то, можливо, ви поновите це спілкування. Але в даний конкретний момент ви не хочете цього робити. І по Тетянці видно, що вона до сих пір ображена по якимось моментам. Хай жінки самі розбираються. Не треба лізти, не треба давати непрошені поради. Але що Ольга, що Тетянка, молодці дівчата, бо не дивлячись на якісь образи одне на одного, вони все одно в інтерв'ю не намагалися якось уколоти чи якесь погане слово сказати за свою колишню подругу. Тетянка признається, що вона все ще тримає образу і що вона це опрацьовує з психотерапевтом. Інколи нам всім потрібна допомога у вигляді терапії. І, на щастя, для цього і існує сервіс Mindly. Підтримка зв'язків з нашими друзями, близькими, сім'єю, родиною стає таким от грузом в той час, коли ти відчуваєш депресію, апатію. Або, як у випадку Тетянки і Олі, коли є конфлікт або якась недосказаність. І Mindly, маючи найбільшу базу психологів, може допомогти тобі якраз таки у вирішенні тих питань, які тебе турбують. І, до речі, саме травень – це місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Тому мені здається, що це якраз вчасна нагода для того, щоб розпочати сесію психотерапевтом. І саме заради цього ми з Mindly даруємо тобі промокод sailorsanya п'ять, який дає тобі можливість отримати мінус десять відсотків на першу сесію. Ти зараз його бачиш на своїх екранах або в описі під цим відео. Також в описі я залишу посилання на Mindly. Переходь по ньому, проходь тест і обирай потрібного для себе спеціаліста. Або ти можеш скористатися ку ар-кодом. Перед тим, як стати суддєю, вона ж взагалі була переможницею третього сезону. О, піднялася жінка. Але на Олічки то судді не закінчились. Також у одному із сезонів суддєю був Сергій Калінін. І відразу на його заміну прийшов Дмитро Горовенко. І чесне слово, візуально вони особисто мені так схожі.
що мені здалося, що це просто Сергій зробив собі тунелі в ухах в якийсь момент. Єлизавета Глінська. Також раніше, до того, як стати суддєю проєкту, вона була переможницею другого сезону. Дмитро Танкович, він приходив тільки на один сезон, пов'язаний з зірками. І останній – це Володимир Ярославський. Разом з Ольгою Мартиновською це такі два стовпа, які залишаються вже не перший сезон на проєкті. Ну і наш головний стовп, а точніше той, хто стоїть на цих всіх стовпах, це Ектор Хіменес-Браво.
Бомжиха, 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 бомжиха.
І я насправді дещо знаю про нього таке, що я не скажу. А от така я, да? Просто це не мій секрет, я не можу його розказати. Але він такий, що, якщо чесно, мене не дуже здивував. Якось це було очікувано насправді. Ой, я інтригантка. Закинула. Ха! А нічого не скажу. А отак от. Запахло <laughs> брехнею в повітрі. <laughs> А може, да, а може я божевільна, може я все брешу. Все можливо. В одному із своїх роликів я вже піднімала тему того, що на посади, наприклад, телеведучого брали не українського ведучого, а російського. Замість того, щоб надавати робочі місця українським акторам, брали російських акторів. Замість того, щоб зйомками якихось проєктів, серіалів, шоу займалися українські компанії, цим займалися російські компанії для українського телебачення. І за цього от як українське може розвиватися, якщо постійно все віддається? І тут ситуація насправді схожа. Бо ми знову, замість того, щоб надати робоче місце українському кухарю, ми беремо когось із-за кордону, щоби кожен випуск починати з фрази, що цей кухар готовив для самого Путіна.
Знаменитий майстер, що готував для президентів Джорджа Буша і Володимира Путіна. Володимира Путіна.
Знав би, убил бы.
А також проєкт йде з дві тисячі одинадцятого року. На дворі зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Ектор все ще веде дане шоу іспанською мовою. Єдине, що він може сказати, це «на балкон!».
На балкон.
А ще я задавалася питанням, що чому Ектор, будучи світовим кухарем, Приїхав до України і знімається в українському проєкті вже стільки років. Дівчатки і мальчики, скільки ж йому заплатили там, а? Мені, напевно, буде страшно дізнатися ці суми. Зато як би мені прекрасно було б відчувати ці суми в своєму кармані. О, ха-ха! Да. Я впевнена, що на даному шоу, як в принципі і на любому іншому проєкті, є передкастинг, який ми з тобою не бачимо на екранах. Саме на цьому предкастингу зазвичай і обирають тих, хто буде в самому проєкті. А що нам з тобою вже показують на самому телебаченні? Перший етап кастингу – це готовка на час. Потім учасники по одному заходять до суддів, де ті їх оцінюють. І від кожного, а вже ж, має пролунати своя неймовірна трагічна історія, соплива і сльозлива. От телеканали дуже сильно люблять давити на оці от больові точки. Отвічаю, якщо я колись піду на якийсь проєкт, то я ніколи не за що не напишу свою справжню історію. Я буду брехати, я буду розказувати все, що завгодно, але ніколи не буду казати правду, бо я не хочу, щоб копалися в моїй брудній білизні. Потім всіх, кого обрали, потрібно відсіяти і залишити двадцятку. Саме ця двадцятка і буде йти до фіналу. Завдання під час проєкту різні. Це тебе й вивезуть кудись на поле під палящим сонцем. І в клітку якусь запихають. І на команди розіб'ються зазвичай синя і червона команди. Кріт – це також одне із популярних завдань даного проєкту, коли в команду підкидується людина така от підставна, жучок. Загалом випробувань достатньо. Вони різноманітні. І учасники, які погано справилися з завданнями, дають чорні фартухи. Саме чорні фартухи в кінці кожного випуску відправляються на якісь фінальні випробування. Але насправді не завдання являється головним в даному проєкті. А це саме учасники. Імпозантні, колоритні і багато хто з них все ще залишається на плаву в мас-медіа. Ну і один з них це, а вже ж, Клопотенко, переможець п'ятого сезону. Хто ж не знає Клопотенко? Насправді, якщо чесно, я трошки привзято відношуся до його рецептів. Коли я бачу, що це рецепт Клопотенка, я така:
З цим ви точно не їли картоплю.
Тепла картопля з білим шоколадом.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
відложим.
Next.
Це така цікава особистість, кулінарні шедеври якого або люблять, або ненавидять. Як, наприклад, у випадку з меню, яке він створив для дітей в школі. Деякі батьки такі щасливі, що їх діти голодають. І от поки батьки розбираються з менюшками, я трошки занепокоїлася висловлюваннями самого Клопотенко.
Бо він в інтерв'ю говорив з приводу того, щоб він взяв жінку і запихнув її в клітку.
Я би взяв би якусь дівчину в посадив би її в клітку і дивився, як вона себе заводить, я б годував би її.
Це він що, на мастершеф переграв чи що? Випробування в голову йому вдарило. Юлія Панкова, вона була учасницею першого сезону «Мастершеф» і згодом стала однією із ведучих шоу «Ревізор». Я також про неї згадувала в своєму огляді про «Ревізор». Тетяночка з першого сезону, яка в тенісі полюбляє теніс.
В теннисе мне очень нравится теннис.
Їй приписували роман з самим Ектором, що блондинка звела з розуму нашого головного суддю.
Саме цієї миті у серці Ектора виникла симпатія до дивакуватої білявки.
В ті часи всі видання говорили про їх роман. Але чи був він, чи справжній? Ну, якби. Будь ласка, відправте мені докази. Письмове пояснення і роз'яснення, як все було по годинам і по датам. Анатолій Цуперяк. Він був в третьому сезоні. Потім іще, здається, був в якомусь сезоні із професіоналів, якщо я не помиляюся. Що не слово, то перли.
Подивися на мене, що я можу погане зробити. Ну, вбити можу десь колись. Хай мені цигани насуться на ту мою лисину, но я не люблю хитро вичпоканих людей. Я йому мішав, щоб його помішало вверх і ногами, щоб ним кидало по стінах, щоб уліпило так, щоб посрався з того всього. Ненормально, я йому мішав.
Запам'ятався мені ще Вітюша із четвертого сезону. Ну, бідне то дитя, знаєш, така бідова дитина. Мама в нього вбиральниця, і він помагав своїй мамочці. Самвел, теж четвертий сезон даного проєкту. Він має і свій ютуб-канал, і тік-ток, де знімається в основному зі своєю мамою. Оце от, у тебе гроші на карточці чи в портфелі? Запам'ятався багатьом глядачам Пава із сьомого сезону.
Как у тебя песни играют?
От сосны.
І також в цьому же самому сезоні разом з Павою був такий персонаж, як Володимир Троцький. Так само, що не фраза, то в нього перли.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та.
В восьмому сезоні до нас прийшов Владислав Міцкевич. О, я пам'ятаю цей лавілас. В нього навіть був роман з однією із учасниць також восьмого сезону. Еліна, здається, її звали. Ох, які ж там пристрасті були між ними. Якщо чесно, коли виходив даний сезон, то, ну да, Міцкевич мені симпатизував.
якби... Ну, мені Тищенко симпатизував колись, ну що поделать-то? Я ж казала, що в мене такий своєобразний смак на чоловіків. Ну, і вже ж відносно недавно розгорівся скандал, що у Міцкевича роман з Олечкою Поляковою. А мені одній здається, що попахує трошки піздом. Ну просто так внезапно з'явилися чутки про роман саме в той момент, коли Міцкевич випускав свою музику. І, до речі, вроді би Оля Полякова допомагала йому в створенні цієї музики. Ой, як все так зійшлося, прям зірки якісь склалися воєдіно. Чесно кажучи, я більше вірю в роман Пави з Міцкевичем, чим в роман Міцкевича і Олі Полякови. Дмитро Чекало тринадцятий сезон і його неймовірна дієта на букву С.
У мене дієта з вітаміном С. Всегда присутствує. Пивце, м'ясце, сальце.
Крім всіх сезонів із дорослими, також були іще два сезони з дітьми і один з підлітками. Я вже, до речі, якось згадувала в огляді на проєкт «Кохана, ми вбиваємо наших дітей». Там був такий персонаж, як Ісаак, і він брав участь в даному сезоні «Мастершеф Діти». Я пам'ятаю, що коли виходили дані сезони, мені так щиро було цікаво за ними наблюдати. Мені так природнилися ці дітки, особливо, якщо я не помиляюся, перший сезон. Саме там були всі такі імпозантні, яскраві зірочки. Я навіть не впевнена, чи я дивилася другий сезон. Тому мені було так цікаво подивитися на те, як повиростали дані дитинчатка. Я, скоріш за все, зараз пущу тут якийсь відеоряд з тим, як вони змінилися. А може не пущу, може я лінива, жопка, і це не зроблю. Подивимося на монтаже. І насправді, знаєш, я коли дивилася в ті часи даний сезон, то мені здавалося, що вони такі дорослі. А їм всього лише по десять-одинадцять рочків, ти прикинь. Боже, манюнічки, утюпутічки, мікролюдічки. Сезон з підлітками також багатьом глядачам запам'ятався.
А каштани жрать можна? Не жри каштани, собака.
Із цікавого, там Олег Пархоменко зробив трансгендерний перехід. Правда, я не знаю деталей, чи повний, чи не повний перехід він зробив, але в тіктоці мені потраплялися відоси на дану тему. Ярослав Вархоляк, ну просто ну, дитина чистий мем ходячий.
Я думав, я атак серця дістану. Ноги ся теліпали, руки теліпалися.
А Марк – це в нас сексуалка даного сезону. Я так розумію, що він покорив не одне підліткове сердечко.
Марк, ну!
Насправді ці три сезони, два з дітьми і один з підлітками, викликає в мене все-таки питання. Тому що це не кожна доросла людина може справитися з випробування, з тиском, з графіком, зі зйомочним оцим всім процесом. А тут діти і підлітки. Я вважаю, що все-таки має бути якесь вікове обмеження, і причому не тільки для дітей, а і для старшого покоління. Бо якусь бабку вивезуть на поле, їй там сонечком пригріє, понімаєш, і все, і бабка вже при смерті чуть ли, вже пише заповіт на все її імущество. Ну не може доросла людина старша на такому же самому рівні конкурувати з молодняком. Цікавий насправді був сезон з зірками. Там в сукупності шість зірок розбиваються на дві команди по три зірки. Брали участь і ведучі, і співаки, і актори, і комедіанти, і Влад Яма. Так що, якщо є якась знаменитість, яка вам подобається, то мені здається, це цікавий формат подивитися в такому от контексті на цю зірку. Війна принесла з собою багато змін і трагедій, і в тому числі і для мастер-шефа. Наприклад, павільйон, де знімався даний проєкт, постраждав після вибухів. Обороняючи країну, загинув музичний редактор проєкту Антон Вовк, а також один із учасників, а саме Микола. Олег Ковальчук відправився до лавр З С У, і якщо я не помиляюся, він там саме як кухар. Віктор Перехрест теж був помічений у формі. І як пише в дописі інстаграму мастера шефа, то він займається саме медичною допомогою. Багато хто із учасників проєкту допомагає саме як волонтер. Також Ектор відправлявся готувати для армії. Я висловлюю співчуття сім'ям тих, хто загинув, а хто зараз знаходиться в армії, поскоріше вам повернутися додому. Отакий от проєкт. Пиши, чи дивився ти його, який сезон подобається тобі, хто із персонажів тобі подобається, а також який твій любимий мем з цього проєкту. Залишай коментар, підписуйся, лайк, вподобайка, все як завжди. Я цілую і до нових зустрічей.